Вітаю тебе! Це кінопростір Планета кіно і мене звати Андрій Ферцак. У нас сьогодні справді чоловіча компанія, адже на нас чекає зустріч з самим Беном Аффлеком. Також розіграємо квиточки, також я тебе заряджу хорошим настроєм. Залишайся в кінотемі. Ми розпочинаємо. Ну, нарешті дочекалися. Два улюблених моїх супергероя зустрічаються в одному фільмі. Що для них принесе ця зустріч, ти дізнаєшся вже зовсім скоро. Дивися трейлер фільму «Бетмен проти Супермена. На зорі справедливості».
Містере Вейн. Тепловізор показує два десятки противників на третьому поверсі. Не проти, якщо я вас на другому висаджу.
З віком я втрачаю легкість.
Що ж, ви не встигли померти молодим, хоча й неодноразово намагались.
Він може стерти з лиця землі все людство. Якщо є хоч мінімальна ймовірність того, що він наш ворог, треба ставитись до цього абсолютно серйозно.
Найкрутіший гладіаторський бій в історії. Бог проти смертного. День проти ночі.
Ви навіжений.
Так кажуть ті, чий маленький мозок не пристосований для великих ідей.
Я знавав таких, як ви.
Навряд чи ви зустрічали схожу на мене.
Знаєте найстарішу брехню в Америці? Це те, що влада буває невинною.
Це фантастика!
Civil liberties are being trampled on in your city.
Я впевнений, що очікування всіх фанатів Бетмена і Супермена будуть виправдані.
People living in fear. You think he's above the law?
В основу сюжету цього фільму покладено серію коміксів «Повернення темного лицаря» тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року.
The Daily Planet criticizing those who think they're above the law is hypocritical. Wouldn't you say?
Після тривалої перерви Бетмен повертається до своєї діяльності – боротьби зі злочинністю.
Considering every time your hero saves a cat out of a tree, you read a puff piece editorial about an alien.
А Супермен на той час втратив колишній авторитет та всі вважають його пішаком у руках влади.
You could burn the whole place down. Most of the world doesn't share your opinion, Mister Wayne. Maybe Gotham City and me have a bad history with
Мені самому цікаво, як розвинеться сюжет. Кажуть, що ідея зняти фільм, де були пов'язані взаємини Супермена та Бетмена, обговорювалися ще на початку двохтисячних, але тільки зараз її втілили у життя.
You know the oldest lie in America, Senator? That power can be innocent.
Після затвердження на роль Бетмена Бен Афлек одразу взявся до активних тренувань, аби приступити до зйомок у гарній фізичній формі. До речі, герої фільму вже змагаються за увагу фанів у реальному житті. Нещодавно Бен Афлек пожартував над фанами Супермена, які завітали на екскурсію у знімальний павільйон. Було насправді дуже весело. Але є ще цікавіші новини. До мене дійшла інформація, що Бетмен та Супермен завітають у кінотеатри Планета кіно, і ти навіть зможеш зробити з ними фото. До речі, дуже важливий факт. Найбільш видовищні сцени фільму знімалися камерами аймакс, які мають найбільше розширення у світі. Тому, щоб максимально поринути в події на екрані, треба дивитися фільм у кінозалах аймакс та чотири Д ікс у форматі три Д. Ти ніби сам стаєш героєм фільму. Дивись ексклюзивну версію фільму «Бетмен проти Супермена» на зорі справедливості вже з двадцять четвертого березня. А також переглядай цю стрічку мовою оригіналу в перший тиждень після прем'єри.
She with you?
Стрічку про Бетмена і Супермена ти можеш переглянути і в аймакс три Д, і в чотири Д ікс та отримати фантастичну порцію настрою та максимальних емоцій. Приємно, що технології завжди розвиваються і фільми стають ще більш видовищними та неймовірними. Для всіх фанатів максимальних емоцій ще більше розповім про інновації планети кіно. Коли ти дивишся фільм в залі аймакс, ти повністю занурюєшся у сюжет. Неймовірне зображення, екран заввишки з п'ятиповерховий будинок, потужне звукове обладнання і досконала геометрія залу. Зображення на екрані виходить за межі видимого тобі простору, створюючи найреалістичніший ефект присутності з усіх можливих.
Технологія чотири Д ікс теж вражає. Крісла у цьому залі рухомі, і ти можеш відчути особливу динаміку під час фільму. Більше того, у залі чотири Д ікс ти можеш відчути вітер, побачити туман чи дощ і навіть вловити запахи. Це просто неймовірно. І якщо ти не бував в залах чотири Д ікс, то обов'язково спробуй. Словами це передати дуже важко. Це треба відчути. Сьогодні наша програма побудована навколо супергероїв та супертехнологій. Так само наше запитання буде стосуватися фільму «Бетмен проти Супермена». Запитання я зачитаю згодом, а зараз познайомся з людиною, яка минулої програми першою дала правильну відповідь на запитання, яке ми ставили. Знайомся!
Олег.
Це Олег. Він сьогодні прийшов віддуватися за свою дівчину Анастасію, яка першою правильно дала відповідь на запитання, як звати відому співачку, яка написала саундтрек до мультфільму «Зоотрополіс». Це є Шакіра. Ти знав чи не знав?
Знав, пісня Try Everything, наскільки я знаю.
О, є. Твоя дівчина де? Чому ти, а не вона?
Вона більш активна в соціальних мережах.
Я зрозумів. За правильний варіант, за любов до кіно, ви отримуєте два запрошення на перегляд е, любого фільму у мережі «Планета кіно». Я вас з цим вітаю.
Дуже вам дякую.
На який фільм підете, Олеже?
Я не знаю, напевно, падіння Лондона або щось таке.
Бажаю вам приємного перегляду, залишайтесь на території і будьте справжніми фанами кіно. Грайте далі.
Дякую. Дякую.
Пока. Ну а тепер ти маєш почути своє запитання. Цього разу ми з тобою спілкувалися про Бетмена і Супермена. Бену Афлеку дісталась роль Бетмена. Кому дісталась роль Супермена? Я не знаю. <laughs> Якщо ти знаєш, надсилай правильну відповідь на адресу, яку ти зараз бачиш на екрані. Обов'язково вкажи свій номер телефону, щоб я знав, до кого я телефоную. Ну а якщо ви нас дивитеся в інтернеті, у вас на все про все є два дні для того, щоб дати правильну відповідь. І потім за допомогою рандом точка орг ми розіграємо два квиточка в планету кіно. Тримай, вони можуть бути твої. Хочу подякувати тобі за те, що ти сьогодні був з нами. Обіцяю, що переглянеш обов'язково стрічку «Бетмен проти Супермена». Обери свого героя, залишайся на території Планети кіно, а ми з тобою побачимося вже зовсім згодом. Па!